Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Подивіться, що сталося з моїм городом, як теплолюбні культури постраждали. Постраждали баклажани, в них листя примерзло, і самі баклажанчики наче виглядають ще нормально, але будемо бачити, що з ними далі робити. Перець також постраждав. Добре, що я його вже зібрав, бо примерз він дуже таки крепко. А далі подивимося, що сталося з кабачками. Кабачки найбільш мені шкода, тому що тут були і старі екземпляри, і нові, і вони постраждали. А топінамбуру хоч би й що. Він з прерій рослинка і витримує морози. А подивіться, що сталося з моїми огірочками. Календула тільки на них залишилася, а так все-все попропадало. Ще які завязі були, все. Кукуруза, яка була посаджена, вона в засуху трошечки присохла, а тепер взагалі, ви бачите, вона зав'яла. Капусті хоч би що, вона витримує ще й не такі приморозки. А огірочки дуже шкода. Ті, які я садив в липні, вони давали огірочки постійненько мені, і все, немає огірочків. Це помідор сорту Дебарау. Листя, бачите, все промерзло. Ну, плоди будемо бачити, які. Плоди начебто ще тримаються і більш-менш виглядають нормально. А це ті молоді рослини кабачків, які я садив в липні. Молоденькі зовсім замерзли, а вони вже давали мені плоди. Дуже шкода. Бачите, які вони молоденькі, зверху примерзли. А це у нас знов помідори, тільки вже інших сортів. Всі, які в мене були найбільше, тут, бачите, один помідорчик примерз, видно. А так, більшість я вже зібрав, і це добре, інакше б не мав би нічого. Шкода, помідори могли б ще рости, а так постраждали вони сильно. Добре, що я столові буряки вже встиг викопати, так само і моркву ми викопали заздалегідь. Буряки кормові нормально себе почувають, їм хоч би й що, а от гарбузики примерзли. Шкода, дуже шкода.
Навіть чорнобривці пропали. Тож, якщо вірити про те, що потепління клімату, то тут можна сказати, що це для наших умов, ну, наприклад, для Київщини, не справджується. Банани тут точно не будуть рости, а от як вдарять морози, то все пропадає. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як у ваших регіонах пережили приморозки рослини.